Христос Воскрес! Вітаю вас, друзі! Найперше, перепрошу за час довгої відсутності. Знову ж таки, не все залежить тільки від нас, тому прошу вас про підтримку, про молитовну підтримку, щоб ми могли продовжити цей е, проект і вчасно виходити. А водночас ви нам насправді сильно і дуже допомагаєте, коли підтримуєте наших е, воїнів. Це якраз завдаток нашого майбутнього. Вас ніколи не цікавило, чому від Пасхи і до зіслання Святого Духа читається Євангеліє від Івана? Коли приходиш до церкви на Пасху, очікуєш почути розповідь про Воскресіння Ісуса, про Його зустріч з апостолами, з жінками, а ми чуємо, спочатку було Слово. І так впродовж всіх тих е, днів. Чому читається Євангеліє від Івана? А для того, щоб це зрозуміти, треба почати дещо здалека. Яким був є найголовніший припис Пасхи? Ну, або один з найголовніших приписів Пасхи. Про це говориться у книзі Виходу в дванадцятій главі. Розповідається про пасхального агнця, кров якого, кров якого помазалась у двірки дверей, кров яких, якого очищала, освячувала і зберігала. Агнець, який мав бути спожитий, навколо якого мала зібратися родина. Агнець, який роздроблювався, але водночас об'єднував тих, хто його споживається. Є приписи щодо гірких трав, які мали нагадувати про гіркоту рабства, мала бути манна тощо. Але всі, серед всіх тих приписів один із найголовніших. Наймолодший мав спитатися найстаршого: тато, а що ми робимо? І батько розповідав.
Були ми рабами в Єгипті, Бог сильною рукою нас звідтам вивів. Перша Пасха, вона була відсвяткована перед виходом, так само як Тайна вечеря, була без, перед жертвою. Тепер же це спомин. Так само перша Пасха була відсвяткована перед виходом, а потім творилася, святкувалася на згадку про вихід. І не тільки на згадку про вихід. Під час пасхальної трапези, пасхальної вечері була розмова. Батько пояснював, батько розповідав про, власне, про Пасху. А що таке Пасха? Пасха, Песах – це перехід від рабства до свободи, від смерті до життя. Пасха – це мандрівка з Богом в землю обіцяну. І Пасха – це не тільки вихід з рабства, це не тільки перехід через Червоне море, але Пасха – це мандрівка в пустині з Богом до землі обіцяної, до дому. В тій мандрівці Бог е- живить хлібом, що з неба сходить, манною, і провадить своїм народом. Все це Пасха. Можна сказати, про таку Пасху розповідає все Святе Письмо, бо святе все Писання є книгою е, Пасхи. І ось на пасхальній вечері батько розповідав про діла і знаки, які ми називаємо карами, якими Бог заступався за свій народ, е, діла і знаки, якими він відкривав, ким він є, але водночас показував ницість богів Єгипту. Діла і знаки, які стали карами тільки через небажання бачити і небажання вірити. Батько розповідав про ніч, в яку відбулася Пасха, розповідав про смерть первородних, а зокрема смерть первородного фараона. І саме смерть первородного дарувала визволення з-під влади фараона. Розповідав про перехід через Червоне море. Море, яке мало стати смертю, стало, дало нове життя. Війшли раби, вийшли вільні, як такі. Розповідав про мандрівку в пустині, де Бог живив манною. Так само згадувалося і про момент спокуси, коли багато ізраїльтян поклонялися ідолам, на них нападали змії. Тоді Мойсей зробив мідяного змія, і кожен, хто додивився на нього з вірою, одержував зцілення. І ось батько розповідав. А всі ті страви набирали значення. Таким чином, святкування Пасхи – це був не просто спомин, це було пережиття. І кожен ізраїльтянин, де б він не жив, коли він не жив, він розумів, що не тільки його батьків, але його Бог бере за руку, щоб вивести з рабства, щоб повернути додому.
дати власне життя. І таким чином святкування було спомином, ставало пережиттям і водночас відкривало майбутнє, було передсмаком довершення тої Пасхи. Так витворився пасхальний седер, оті е, вечірні сімейні трапези. Можна сказати, що Євангеліє від Івана – це великий пасхальний седер. Це теж книга Пасхи. Особливості Євангелія від Івана є те, що в ньому є мало прямих цитат зі Старого Завіту, а воно, але воно все зіткане натяками, посиланнями, а зокрема на П'ятикнижжя, зокрема на події Пасхи і трішки невеликої статистики. Загалом, е- яка різниця між першими трьома і четвертим Євангелієм? І можна сказати, різниця буквально і всьому. І в тому, що розповідається, і в тому, як розповідається. Так, наприклад, перші три Євангелія, які між собою подібні, які, які називаються синоптичними, вони мають свого роду лінійну структуру, вони мають певний сюжет, вони розповідають про Ісуса, е, який Матей і Лука згадують, що він народився в Вифлеємі, він е, охрестився в Йордані, але зріс і проповідував в Галилеї, потім прийшов до Єрусалиму, розповідають про події Страсного тижня і розповідають про е, появи, про зустріч із е, Воскреслим. Євангеліє від Івана не має такої лінійної структури, і в ньому більше розповідається про служіння Ісуса у Юдеї. Дотепер, коли ми чуємо початок Євангелія, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, це Євангеліє від е, Івана. В перших трьох Євангеліях є загалом тридцять чудес Ісуса. Про деякі з тих чудес розгадуються в одному Євангелії, про деякі в трьох Євангеліях. От якщо спитатися, скільки з тих тридцяти чудес є в Євангелії від Івана, то жодного. Ну, тобто, якщо не рахувати Воскресіння, то є тільки одне чудо, про яке розповідається в усіх чотирьох Євангеліях. Це чудо помноження хлібів. Тому що це чудо про те, чим і як е, живе церква. Але справа в тому, що в Євангелії від Івана чудеса не називаються чудесами. Це є діла і знаки, саме так, як називається у книзі Виходу те, що ми називаємо е, карами. В, в трьох Євангеліях є приблизно тридцять е, притч. Скільки притч є в Євангелії від Івана? Жодної. Є натомість дві великі алегорії про церкву як отару, я пастир ви вівці, і це десята глава, і п'ятнадцята глава, це я виноградина, ви гілки церкви, як виноградник Господній, коренем якого є Господь. Тобто можна ще так само багато речей продовжувати. Дуже від... Перші три Євангелія можна досить швидко читати. Євангеліє від Івана навіть одну главу дуже важко читати. Його стиль не розповідний, а якийсь такий медитативний. Він, в такий, він чимось нагадує собою таку спіраль або хвилі моря. Весь час крутиться навколо одної теми і щораз то її поглиблює. В синоптичних Євангеліях Ісус переважно звертається до спільноти. Ви чули, що сказано, я кажу вам, в Іван, для Євангелія від Івана характерна однина. Кожен, хто вірує в мене, в Євангелії від Івана містяться діалоги, тобто зустріч з Никодимом, зустріч з Самарянкою, інші, як такі. В перших трьох Євангеліях Ісус навчає просто, його розуміють, до нього прибігають багато людей, а в Євангелії від Івана Ісуса майже завжди не розуміють, і навіть коли з ними говорить Самарянка чи Никодим, немовби розмовляють е, різними е, мовами. Це, зрештою, привело до того, що Євангеліє від Івана довший час називали духовним Євангелієм і майже не вбачали в ньому історичної достовірності. Але парадокс полягає в тому, що якраз з розвитком археології, з розвитком е, біблістики, е, щораз то більше помічається історична точність Євангелиста Івана, і ми можемо зразу з вами сказати, що це єдине Євангеліє, написане очевидцем. Марко був учнем Петра і Павла, Лука був учнем Павла. Щось так само існують питання щодо Євангелія від Матея. Євангеліє від Івана написано очевидцем. Людину, яка чудово орієнтується і в юдейських, в юдейському храмі, в топографії Єрусалиму тощо. Так, він дуже символічний, але для нього характерний такий духовний реалізм. Він вказує на деталі, але деталі вказують на більшу глибоку е, реальність. Тобто, чому Євангеліє від Івана так відрізняється від перших е, трьох?
І відповідь така, що перші три Євангелія були написані до людей, які вірили в Христа і очікували на його другий прихід, але не знали про нього, не знали, що він навчав. Церква потребувала настанови, як жити, як молитися е, тощо. Власне, для цього написані перші три Євангелія Матея. Першим було Марка, потім Матея і Луки. Євангеліє від Івана написано вже при кінці першого століття, коли церква вже поширилась, була присутня в більшості міст навколо Середземного моря. Написано було до християн, які про Христа знали, але для багатьох із них він був подією з минулого, він був тим, хто проповідував колись на берегах Галилейського озера, помер, вознісся на небо і другий раз прийде зі славою. Власне, Євангеліє від Івана написано до таких самих християн, як і ми з вами. Воно написано не для того, щоб ми знали е, про Христа, щоб ми пізнали Його. Бо вірити в Бога – це не знати про Нього. Знань не, знаєте, знань недостатньо. Потрібна оця зустріч, потрібно це пережиття. Для цього і написано Євангеліє від е, Івана. Євангеліє від Івана, воно розповідає про Пасху, яку Бог звершив в Христі Ісусі. Ще раз повертаємося до того, скільки є чудес в Євангелії від Івана? Правильна відповідь буде жодного. Ну, хоча в українському перекладі, коли, наприклад, читаємо про весілля в Кані Галилейській, читаємо це перше чудо, яке вчинив Ісус на очах своїх учнів, вживається насправді слово «знак». Власне, в Євангелії від Івана це Євангеліє знаків. І він немовби нас спонукає рахувати ці знаки. Пам'ятаєте, чудо в Кані Галилейській – це перше чудо, потім оздоровлення е, сина царського урядовця, урядовця. Це другий знак, тобто ще раз в тексті є слово знак, е, семеє. Потім вже коли закінчується Євангеліє від Івана, так само є е, слова багато ще іншого вчинив Ісус на очах своїх учнів, але якби це по одинці записати, весь світ не вмістив би написаних книг, а ці вибрано, щоб ви увірували. Тобто Євангелист Іван немовби свідомо вибирає сім чудес. Так, є сім знаків. І ще раз, знак – це не просто чудо. Через знак відкривається, хто є Ісус і для чого Його послав Отець. Взагалі, Євангеліє від Івана можна поділити на дві таких е, частини. Перша частина – це з першої по дванадцяту главу. Її якраз можна назвати книгою знаків. І в тій частині є шість е, знаків Ісуса. Перше, як, до речі, і перший знак у Єгипті, Це чудо в Кані Галилейській, це перетворення води у вино. В Єгипті вода перетворилася у кров, тут вода перетворюється у е, вино. До речі, важливо, що це чудо стається на весіллі. У Старому Завіті часто е, завіт між Богом та його народом осмислюється в категоріях шлюбу. Це стосунки, які мають будуватися на любові та е, вірності. Бог називається нареченим, народ нареченою. І ось дуже пророки, власне, часто говорили про майбутнє царство як бенкет, як відновлення у того завіту. От перший знак весіля в Кані Галилейській. Вода, яка використовувалася для очищення, стає вином радості. Хтось говорить про те, що воно також використовувалося для очищення води, для внутрішнього очікування. Це перший знак. Другий знак – це оздоровлення сина царського урядовця, коли Ісус оздоровлює на відстані, оздоровлює своїм е, словом. Е, наступний, е, третій знак – це зцілення розслабленого в купальні е, Витезда. Пам'ятаєте, чи хочеш бути ти здоровим? Питається у чоловіка, який сорок років лежить у купальні. Здається, зайве запитання, хіба не ясно, що хоче? Але може, мабуть, питання в тому, чи дійсно він хотів бути здоровим, і через те, що Ісус зробив цей е, знак, е, юдеї вирішили його вбити. Це п'ята глава. В шостій главі ми читаємо про це чудо, яке також є в синоптиках, помноження хлібів. Для Івана це стає нагодою говорити про хліб, що з неба сходить. Це про тіло і кров, правдиву їжу, правдиве питво. Його тіло і кров – це оця нова манна, це хліб, який дає е, життя. Це є шоста е, глава. Це так само стає, можна сказати, певним рубіконом, бо багато хто відійшов від Ісуса саме через нерозуміння, неприйняття, як Він може нам дати тіло своє їсти і кров свою е, пити. Наступний е, знак, це вже е, є п'ятий знак, це зцілення сліпородженого. Це дев'ята глава. І тут є дуже важливо, Ісус говорить, я є світло світу. Тобто ще раз, Ісус не говорить, я даю світло, я є світло світу. І шостий знак, шосте чудо, це є е, Воскресіння Лазаря, коли Ісус говорить «Я воскресіння і життя». Знову ж таки, не я даю. До речі, в Євангелії від Івана вживається формула, ми, можливо, на неї навіть не звертаємо уваги. Сім раз Ісус відповідає «Я є». Тобто це грецькою мовою те саме, що єврейською означало ім'я Боже. Сім раз говориться «Я є дорога, істина, життя», а, один, а сім раз в абсолютній формі «Я є». Впродовж тих одинадцяти глав Ісус робить знаки, і ці знаки відкривають, ким є Ісус, і спонукують людей відкритися чи закрити, прийняти чи відкинути. В цьому полягає е, суд. І воно через ті знаки Ісус звершує, поволі-поволі звершує визволення. І впродовж тої першої частини постійний натяк на останній знак і водночас на годину, яка має прийти. І ця година якраз про цю годину і про той знак, про те діло, для якого прийшов Ісус, розповідається від дванадцятої глави і до двадцять першої. Можна знати це книгою е, години. Ісус вже входить в Єрусалим після воскресіння Лазаря, його хочуть вбити, розповідається про вечерю, на якій Ісус послужив своїм учням. Якщо в перших трьох Євангеліях говориться про встановлення Євхаристії, тут не згадується про встановлення Євхаристії, натомість у шостій главі, повторюсь, багато говориться про її значення. Розповідається про суд над Ісусом, про його хресну дорогу, і не згадується, що хтось йому помагав нести хрест. Ісус таким чином уподібнюється до Ісаака, який несе на собі дрова, на яких він має бути принесений в жертву. Тобто, якщо в Старому Завіті, в книзі Буття, ми бачимо земного батька, який виявляє свою віру до Бога тим, що готовий сина свого віддати, тут ми бачимо, що Бог так полюбив світ, що сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. До речі, оці слова, вона, це найчастіше повторювана цитата з усього Святого Письма, вона підсумовує, що Бог зробив у Христі Ісусі. Власне, в тій частині ми бачимо, як справджується те, про що говорив Іван, коли вказував, Іван Хреститель, коли вказував своїм учням на Ісуса. Це Агнець Божий, що бере гріхи світу. Про хрест Ісуса, а в цьому якраз і полягає останній знак. Так само використовується порівняння до мідяного змія, якого підняли у пустині. І ось в центрі є розп'яття Ісуса. Він прощається зі своєю матір'ю, він передає свою матір учневі, а через нього нам, і навпаки, учня матері, і таким чином сину ось мати твоя, жінко ось син твій. До речі, чому в Євангелії від Івана ніколи Марію не називається по імені? Більше того, коли Ісус, її називається матір Ісуса, коли Ісус звертається до неї, її називається жінкою. Тому що показується, що вона є отою новою Євою. Вона є тою, про кого Бог ще колись говорив в раю, коли говорив, що сім'я жінки розтопче голову змії. Ось тому Ісус її називає жінкою, тому що вона є нова мати всіх е, живих. І Він віддає духа, сам віддає, і протекла вода, і кров, е, які можна бачити як образ хрещення і Євхаристії, якими твориться церква. Тобто, коло Христа твориться нова Єва, церква, з пробитого боку Ісуса, водою і кров'ю, хрещенням і Євхаристією. Звершується Пасха. Ісус, який вмирає на хресті, є агнцем, який забирає гріхи. Він є агнцем, який дарує очищення, здійснює відкуплення. Хрест є знаком зцілення. І подібно, як в Старому Завіті смерть первородних звільнила з-під влади фараона, так само смерть єдинородного звільняє нас з-під влади гріха. Ми згодом читаємо з вами про появи Воскреслого. Тобто ще раз і ще раз. Євангеліє від Івана, воно читається від Пасхи до П'ятидесятниці, тому що воно спонукує нам не просто згадати, але пережити Пасху. І водночас Євангеліє від Івана всім нам нагадує, що Пасха – це не завершення, навпаки, це початок нашої мандрівки з Богом. Євангеліє від Івана написано, щоб ми пізнали Христа. Євангеліє від Івана, воно, це Євангеліє, яке немовби розповідає про Христа, який продовжує жити і діяти в церкві. Тобто євангельська історія продовжується в нашому житті. Приходить світло і ставить нас перед вибором – відкритися чи закритися. Євангеліє від Івана ставить нам питання, а ким для мене Ісус? Чи я вірити в Ісуса – це відкритися на е, Нього? І таким чином саме тому Євангеліє від Івана, яке нам відкриває правду про наше життя, яке має бути мандрівкою з Богом. Бо Слово сталося тілом і замешкало, поставило свою скинію між е, нами. Євангеліє від Івана таким чином дозволяє нам не просто згадати, але й пережити те, що Бог продовжує творити, даруючи нам свого Сина.
Нам нагадує, що наше життя – це є Пасха, мандрівка, перехід від рабства до свободи, від смерті до життя, це повернення додому, де Бог присутній серед нас, де живить хлібом свого життя. І тому нехай Євангеліє від Івана дійсності досягне своєї мети у нас, щоб Ісус був для нас не чимось, не кимось, не спогадом, щоб ми в дійсності пізнали, увірували, а вірувавши, мали життя в Його ім'я.